Я приїхала у Кам'янець-Подільськ зі своїми друзями, щоб разом провести час та познайомитися з новими людьми. Мене звати Процишина Альона, мені чотирнадцять років. Наразі я проживаю у місті Запоріжжя. Із хобі у мене малювання, бісероплетіння, ходжу до малювальної школи. Собираюся поступати на дизайнера інтер'єра. Ну, зараз за тиждень мені більш за все сподобалося те, як ми проводимо разом час, тобто нам весело, нам є з чого посміятися, є чим зайнятися разом, у нас є спільні інтереси і, можливо, ще мені подобаються мастер-класи, які ми робимо через день, тобто малювання, ліпіння з пластилину, з пластиліну. І сьогодні ми розмальовували пряники, печиво. Це теж мені дуже сподобалося, так як я дуже творча людина і мені таке подобається. Моя сім'я підтримує мене у любих моїх початках, тобто хочеш малювати – малюй, хочеш плести бісером – плети, тобто вони мене у всьому підтримують. Я перший раз приїхала у Кам'янець, місто дуже гарне, мені тут дуже подобається чисте повітря, тому що після <laughs> Запоріжжя тут дуже класно, мені подобаються оці ліси, коли йдеш гулять, гуляєш по парку якомусь, там все зелене, пташки співають, і воно прям, ну, мені дуже таке подобається. Ще потім ми ходили через п'ять днів, якщо не помиляюся, ходили дивитися мініатюрні замки України. І я теж ходила, я вислухала кожний замок, бо ну, мені реально це було цікаво. В основному ці всі замки у Львівській області. Тому у мене тепер є ціль посітити кожний з цих замків, так як історію я вже знаю, а вживу ще не бачила. Мабуть, бажаю терпіння вожатим і <laughs> вчителям, які тут преподають, так як от діти, ну, плюс-мінус в моєму возрасті, тобто підлітки, вони дуже активні, у них оце, ну, це я навіть за себе можу сказати, оце активність, емоції, оце все пре через верх, і воно, звісно, іноді може бути і не в міру, але, ну, це такий вік, це понятно. І, мабуть, бажаю терпіння вчителям, вожатим, оцього всього <laughs> бажано терпіння. Це саме головне.